Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Привабливість жінки – це особливий стан, що досягається завдяки внутрішній гармонії, любові до себе, усвідомлення власної гідності та унікальності. Однак цей баланс може порушити недостатнє вироблення певних гормонів. Найбільш привабливою жінка виглядає в період овуляції, коли рівень естрогенів в крові найвищий. І це природньо, адже в цей період організм готовий до запліднення, а відтак притягує до себе найбільше уваги протилежної статі. Сьогодні ж ми детально розберемося, що відомо про цей унікальний гормон, як він виробляється та на що впливає. Естрогени – це група жіночих статевих гормонів, що відіграють важливу роль у формуванні та регулюванні жіночих репродуктивних функцій і сексуальної привабливості. Виробляються вони переважно у яєчниках, хоча їх також синтезують наднирники та плацента вагітної жінки. Естрогени діляться на три типи – естрадіол, естрон і естріол. Естрадіол виконує близько чотириста функцій в жіночому організмі, зокрема відповідає за становлення менструального циклу, розвиток яйцеклітин, видозмінення матки під час вагітності. Цей підтип домінує у жінок, які перебувають у репродуктивному віці. Естрон – другий за активністю естроген, виробляється в яєчниках, починаючи від періоду статевого дозрівання. Саме він відповідає за розвиток матки та вторинних статевих ознак у період статевого дозрівання. Крім того, естрон проявляється у період клімаксу, зменшуючи прояви клімактеричних симптомів. Естірол домінує в організмі вагітної жінки та виробляється плацентою. Від рівня естрогенів справді залежить молодість та краса жінки, але це далеко не всі його функції. Цей гормон регулює нормальний менструальний цикл, здатність жінки до запліднення, психоемоційний стан жінки, вироблення колагену, а отже, впливає на стан шкіри, нігтів, волосся, рівень жіночого лібідо, швидкість процесів відновлення в організмі жінки після пологів. До того ж, саме естроген здатен відтерміновувати період менопаузи у жінки та подовжувати тривалість та якість її життя. Якщо у жінки немає будь-яких скарг на процеси, пов'язані із гормональною недостатністю, однак є бажання тримати свій організм в тонусі, варто переглянути свою рутину. Насамперед, звернути увагу на харчування. Допоможуть у виробленні естрогену продукти, багаті фітоестрогенами, речовинами, схожими на цей гормон за своєю хімічною структурою. Це сири, кефір, йогурти, вершки, сметана, соєві продукти, помідори, брокколі, морква, буряк, селера, баклажан, фініки, чорнослив, персики, абрикоси, папая, вишні, виноград, горіхи, червоне вино, кава. Дорогі жінки, якщо хочете виглядати неперевершено, почніть турбуватись про своє здоров'я, бо жіноча краса безумовно залежить від роботи гормональної системи в цілому, а естрогени відіграють в цьому процесі дуже важливу роль.